І я радий вітати в студії у нас іншого історика, іншого дуже цікавого історика, це Кирило Галушко, який є, добрий день, який є кандидатом історичних наук, правда?
Правда?
Працюєте в Інституті історії України.
Так, я є координатором інтернет-проекту «Лікбез. Історичний фронт».
Ну і дуже цікава книжка. Кирило є автором дуже цікавої книжки. Це «Український націоналізм. Лікбез для русських», ну, російською мовою.
Так, да, да.
Ну і взагалі оцей просвітницький момент дуже цікавий в вашій роботі. Продовжуємо, можливо, ці теми, які ми з паном Ярославом говорили. Знову ж таки, питання до вас. От Україна в світовій історії. Чим ми подібні на інших і чим ми відмінні?
Це залежить, який ракурс всесвітньої історії ми собі хочемо обрати в якості критерія оцінки того, де ми в цій системі координат перебуваємо. От, якщо ми дивимося на європейський ракурс, то ми е, знаходимося десь за певними критеріями там, розвитку, руху, інтеграції там, і так далі, е, трошки подалі чи нижче е, від країн Східної Європи чи Центральної Європи, там, Польщі, Прибалтики там, і так далі. Це якщо ми рухаємося у тому напрямку. Якби ми виходили з того, що наша культура, історія і, так гучно кажучи, цивілізація, вони самодостатні, у нас не було б таких часових критеріїв, ми ближче чи далі, ми швидше чи повільніше, ми б оцінювали себе виключно в рамках, ну, скажімо так, такої замкненої цивілізації, як Китай. Але ми не Китай, от, у нас є певний вектор, який обумовлений внутрішнім станом нашого суспільства, його тим вибором, який, мабуть, все ж таки був здійснений протягом останніх двохсот років. От, тобто ми рухаємося до Європи, і можна розуміти, що ми повторюємо шлях певних країн, але сьогодні ми можемо опинитися попереду їх, оскільки в історії все відносно, з огляду на внутрішній стан нашого суспільства і ту критичну ситуацію, в якій ми опинилися. Оскільки в ситуації європейських чи навколо європейських країн Європа з часів Другої світової війни не переживала таких криз, які вона з великою зручністю для себе переживає в Україні, там і на сході України. Тобто це геополітичний конфлікт, який руйнує систему міжнародних відносин. Тобто я не знаю, що буде далі, але очевидно, що українська так звана криза, вона є початком історії двадцять першого століття для Європи там, ну, може, там не для світу і так далі, це є привід для переоцінки не лише того, чим є Україна, а чим є Європа, чого вона хоче, що вона може дати іншим народам. Тому ми можемо зі своєю кризою бути як позаду Європи, так і в якійсь мірі попереду неї.
Давай поговоримо про історію, от, як, можливо, дуже такий, дуже глибоко заглибимося. От типова дискусія наших часів, да, з росіянами, наприклад, це Русь. Що таке Русь? Україна і Русь, Росія і Русь. Що ти можеш сказати?
Тут Україна перебуває в ситуації як молодшого брата, оскільки з точки зору історії історичної науки найкраща школа русистів вона у Росії. О, тобто, окрім декількох фахівців з історії Русі, які є наші вітчизняні, нас можуть вчити, що у нас тут відбувалося, і воно може бути в контексті того, як це пишуть росіяни, хоча там є такі русисти, які є українофілами. От. З іншого боку, наша позиція, вона абсолютно непорушна з тої точки зору, що Русь у вузькому сенсі Київ, Переяслав, Чернігів, храм Святої Софії і хрещення Русі, воно у нас під ногами у місті Києві. І, власне кажучи, від тих людей, які живуть тут сьогодні, залежить від того, як це інтерпретувати.
Але наскільки Русь була слов'янською взагалі? Тобто ми можемо говорити про певний скандинавський елемент, правда? Про скандинавське завоювання.
Безперечно, в сенсі еліти, значить, наскільки Русь була слов'янською, це ситуація аналогічна тому, оскільки у нас сьогодні міністри або державних чиновників грузинів. Наскільки Україна Грузія? От, якщо за тих часів династія була скандинавська, яка протягом там трьох поколінь там асимілювалася, от, це не змінює те, що тут жили одні й ті самі люди від слов'янських племен середини першого тисячоліття нашої ери до сьогоднішнього дня. Тобто сучасний українець, він може собі робити чуба, може робити вуза, може робити ірокез, може голити собі голову. Він антропологічно все одно такий самий, як той самий чувак, який жив тут тисячі років тому. От. І лише від того, що в голові у сучасного українця, залежить, як ставитися, так би мовити, до тої Русі. От. Ми не можемо і не повинні відмовлятися через подібність достатньо штучну там нас там, між Руссю і Росією, що, перепрошую, я йду по місту Києву і два культурних метри шару, значить, культурного – це Україна, а далі що починається Росія, це все моє. От, відповідно, значить, наша стародавня назва Русини, від якої ми відмовилися також, скажімо так, з політичних міркувань у дев'ятнадцятому столітті, намагаючись збудувати модерну націю, яка би не повторювала помилки великої імперської, значить, яка формувалася на схід від нас. От, навіть якщо ми сьогодні називаємося українцями, це не означає, що Русинство з нас випало. Русинство не як регіональні політичні проєкти, а як наша стародавня назва, під якою у нас сьогодні там АТО і хлопці воюють під назвою Русини. Ми воювали п'ятсот чи шістсот років.
А можливо, нам є сенс тоді знову повернути цей, цю, цю не те щоби міф, але повернути цю ідею, що тут саме початок, да, якихось, умовно кажучи, східнослов'янської культури, да, тому що росіяни кажуть, от ще одна тема, да, росіяни кажуть, і це дуже важливий елемент зараз нинішньої пропаганди, що Україна – це проект, да, що це якась вигадка, вигадка там поляків вісімнадцятого століття, да, і так далі, і так далі.
Угу.
А, що ми можемо на це відповісти? Да? І чи є сенс нам говорити, що зараз центр східного слов'янства знову повертається в Україну до певної міри?
Тут треба виходити з того, що саме по собі слово «проєкт», воно не є поганим. От, проєкт – це є програма на майбутнє. Коли ми закінчуємо школу, йдемо до університету, знаходимо собі улюблену жінку, там у нас з'являються діти, ми собі робимо проєкт. Людські спільноти час від часу потребують перезавантаження, тобто відчути нові перспективи, затулити, закрити, проїхати якісь попередні сторінки історії, які були, наприклад, там травми, якщо згадати там пана Грицака. Не забувати, але перестати робити їх домінуючими в усвідомленні себе на перспективу. Тобто я дуже позитивно ставлюся до ідеї проєкт Україна, проєкт української модерної нації, оскільки не можна створити абсолютно штучний проєкт. Звісно, в моєму районі Оболонь в Києві є футбольна команда вищої ліги і пивний завод, це достатньо, в принципі, для окремої нації. От, але ці люди не усвідомлюють себе у відриві від, так би мовити, міста Києва і великої України. От, так само те, що є Україна, є українськість, є певна модерність у цьому процесі, це не заперечує наш культурний шар. От, це як великий холодильник, який у нас з собою, і ми можемо звертатися до будь-якої полиці цього холодильнику для того, щоб дістати собі поживу і для життя, і для інтелекту, і для ідеї, і для ментальності, для того, щоб динамічно відчувати той світ, в якому ми зараз живемо. І в цьому сенсі ми є дуже модерними, оскільки динамізм тих суспільних і ментальних змін, які був в Україні за останні півтора року, він говорить про абсолютно життєспроможний організм, який дійсно потребує хорошого нормального проєкту на завтра і на післязавтра. Тобто він формується, він виникає, і тому тільки дай Боже, щоб проєкт Україна, який ніколи не буде штучним, от, щоб він запрацював.
Давай далі, от в історію, такий символ, як козацтво, да, як козаки. З чим ми його можемо, тому здебільшого в наших підручниках ми його аналізуємо в суто україно-українському якомусь, да, співвідношенні. А з чим ми можемо його порівняти? Тобто там, я не знаю, з японськими самураями чи з якимось найманцями, да, бо козаки воювали і в Західній Європі і так далі.
Безперечно, ми можемо його порівняти з певними військовими спільнотами, але не феодального штибу, хоч як феодальний феодалізм, як європейський термін до Японії відносний, але в усіх суспільствах були люди певного способу військового життя, ми можемо це називати по-різному. Передусім, це був фронтір, кордон між християнським та ісламським світом, який від Адріатичного моря і Чорногорії до степів північного Казахстану там, чи Південного Сибіру, де були аналогічні спільноти людей. От. Але це так само, як питання, що Україна – це окраїна. Тобто у певний момент, тобто наприкінці шістнадцятого, на початку сімнадцятого століття, термін Україна, який за часів Давньої Русі стосувався також прикордоння, різних таких місцин дуже динамічних, де було місце для військової звитяги, але воно тоді за давньоруських часів не набуло якогось фундаментального значення. А коли спільнота козаків, яка проживала на Україні або в диких полях, от, стала домінуючим політичним чинником на Україні, то давній вислів «де козак, там Україна» – це, скажімо так, дуже подібно до того, де сьогодні є українці в світі, соціальний актив українського суспільства, люди, які щось вирішують і на щось впливають. От, Україна може в цьому сенсі перебувати в Едмонтоні, в Торонто, в Новій Зеландії, у Дюссельдорфі, в багатьох інших місцях, оскільки у вихідному значенні, значить, цього слова, значить, це військові люди, які захищають власну країну, як вони її бачать. Вони формують її політичну систему і так далі, як це було за часів козацького гетьманату. Тобто, грубо кажучи, Україна – це політична система соціального активу цієї території осередкової Русі. Тут немає конфлікту між тим, що називалася Україна, а до того називалася Русь. Русь переростає в Україну тільки за нової історичної доби, цей термін набуває нового значення. От. Мені дуже подобається те, що Грушевський це назвав «Історія України Русі». От.
А от можемо якісь аналогії в світовій історії де, побачити, де, в принципі, країна змінює назву?
Був
Ну, наприклад, можна говорити про Францію, яка там, то Галлія вона, то, то Франція, то...
Альбіон, Британія, Англія, знову Британія як Сполучене Королівство, але навіщо далеко бігати, є Румунія, от, яка до тисяча вісімсот шістдесятих років складалася з князівств Валахія і Молдавія, але вони зробили собі проєкт Румунія, який з відсталих турецьких провінцій, які були незрозуміло що, спираючись на те, як вони тлумачили свою там етнічну спадщину і намагалися долучитися до просунутих європейських народів, вони назвалися Римляне, Романя, і дуже добре себе почувають, досі в них немає з цього приводу комплексів, оскільки нова назва їх повертає до того славного минулого, яке, значить, румуни собі бачать в своєму національному гранд-наративі там, чи баченні історії, чи в національній міфології.
Угу.
От. У нас так само кожна назва містить під собою абсолютно потужні прошарки значної культури, історичної ролі на великий регіон, військових перемог і, власне кажучи, заслуговує на абсолютну і повну повагу. От. Тому, як мені здається, одним, однією із функцій чи необхідних кроків для проєкту модерного Україна є залучення Русі, Руської держави, Київської держави, Руського королівства, Галицького, Волинського, от, для підкріплення тих планів, які є на майбутнє. Бо наскільки глибше, перевірено, як історик кажу, не вигадуючи стародавніх укрів, ми поставимо собі початок вектору нашого руху через сьогодні, от настільки далі ми можемо контролювати свій розвиток. Тому що головне знати, що ми не зайди на цій землі, от, а наше минуле – це наша власність, як хочемо, так і інтерпретуємо.
Давай поговоримо про релігію. Ти згадав, що це Україна там в шістнадцятому-сімнадцятому столітті була пограниччям між християнством і ісламом. Але якщо подивитися на українську історію, це в такий melting pot, да, суміш дуже багатьох релігій. Тобто ми постійно, не знаю з якого, можливо, з восьмого-дев'ятого століття постійно спів-, співіснуємо з ісламом, да, десь до вісімнадцятого, да, до російсько-турецьких воєн. Ми, тобто східне і західне християнство, зрозуміла історія, греко-католицька церква, але також є єврейська культура, і ми, особливо в двадцятому столітті, вся ця культура дев'ятнадцяте-двадцяте, вся ця культура Остюден, да, від Пауля Целяна до, я не знаю, до батьків Зігмунда Фрейда, які тут з України. Да. Чи є якісь паралелі, знову ж таки, з європейською історією? Можна згадати, можливо, Балкани, можна згадати, можливо, Іспанію, де мусульманський елемент теж важливий. Чи ми взагалі унікальні в цьому?
Я би сказав, що цей мультикультуралізм, використовуючи сучасне слово до попередніх реалій, де різні етнічні групи могли жити абсолютно замкнено або бути дискримінованими, це той світ, який був властивий австрійській дунайській монархії, яка забирала собі Балкани і рухалася в напрямку ісламу. І це був наслідок у нас передусім Речі Посполитої, передусім єврейство, значить, яке зайняло свою нішу в українському суспільстві. Так само поліетнічним об'єктивно ставала, але пізніше від цього Російська імперія, яка нас прибирала. Але з точки зору там мандрівників, які, наприклад, там з Росії етнічної прибували на малоросійські околиці Російської імперії на початку дев'ятнадцятого століття, багатоетнічність нашої території була певним шоком. Оскільки для середнього там етнічного там ядра росіян ми вже були там звичними татари, от, але тут і греки, і караїми, і мусульмани, і євреї. От, тобто та суміш, вона не дозволяла росіянам уявити це як якусь спільноту. Тобто Це був, так би мовити, їхня травма через набуття нових територій, де з'являлося все більше людей, і, зокрема, там була проблема, що робити з євреями, тобто як їх інтегрувати в суспільство Російської імперії і знайти їм таку екологічну нішу, з чим не було проблем за часів Речі Посполитої, оскільки там не стояла проблема, ну, там, до часів там, революції Хмельницького, як всіх зробити там або католиками, там, ну, тобто контрреформаційні ці штуки. Всі співіснували протягом століть. От. І це є одним із характерних рис українського суспільства, які дозволили Україні сформуватися такі, яка вона є сьогодні. Тобто та проблема, з якою до мене там звертаються там європейські колеги з приводу, звідки такий рівень толерантності в українському суспільстві. Я як людина, яка знає історію там України з різних боків, я знаю, що були дуже нетолерантні часи, були жорстокості там і так далі, але звичність українців протягом попередніх століть до співіснування людей іншого етнічного походження, іншої конфесії поруч, їм треба було досягати якогось модусу співіснування, зробило українців менш шовіністичними, аніж, скажімо так, беремо росіян не через ксенофобські якісь стереотипи, а через соціологічні опитування. Тобто українці були готові до співіснування інших, і оскільки не було української держави, яка би здійснила якісь стратегії асиміляції, там, ще там чогось, тобто українці і євреї перебували під різним або однаковим тиском якоїсь третьої сили.
Ну, але дивися, от якщо подивитися навіть на єврейські питання, то що мене вражає, коли я читаю якісь західні, західний короткий аналіз України, да, наприклад, там Хмельниччини, да, то, наприклад, якийсь оксфордський е, словник історії тобі про Хмельниччину напише двома рядками, що це була визвольна боротьба, і чотирма рядками, що там, там відбувалися серйозні погроми проти єврейського населення.
Угу.
Так? Те саме, в принципі, тема погром завжди, ти бачиш Україну, і, в принципі, коли навіть говорити про Другу світову війну, ти часто бачиш цю тему, що українці не тільки там співпрацювали з нацистами, знову ж таки, в західній історіографії, але й брали участь в, в, в Голокості. Наскільки ці історії правдиві?
Історія траплялася ситуації дуже різні. Питання в тому, які стереотипи формуються всередині суспільства і що часом буває більш важливим на великий світ. Тобто, чому, наприклад, на Заході часто вважають, що Україна – це штучне утворення, через те, що це була Росія. Одне те слово «Раша», воно означає і Русь, і модерну російську державу, і Російську імперію. І, відповідно, це залежить від того, що уявлення, наприклад, там англо-американських істориків про минуле України і про давню Русь створювали російські емігранти, яким не було ніякої мотивації у тисяча дев'ятсот двадцяті, тридцяті, п'ятдесяті роки писати, що, значить, це переросло в Україну. Тобто вони були в рамках того імперського там дискурсу, який для радянських істориків став радянським. І, відповідно, Україна дійсно виглядає чимось штучним. Так само я перепрошую за брутальність вислову, тобто є такий ринок геноцидників. Тобто народи, які позиціонують себе у світі там як постраждалі, це завжди спирається на якісь реальні історичні факти. От, але це викликає певну там повагу, компенсаційні, моральні, так би мовити, жести, там, шанування там, і так далі. От, але, скажімо так, євреї, армяни, вірмени, значить, вони витратили на популяризацію трагедії свого власного народу набагато більше років, ніж українці, у яких такі, також за часів Ющенка, значить, була концепція популяризації Голодомору абсолютно слушна і правильна, оскільки трагедія була, трагедія для Європи дійсно величезного масштабу, про це люди повинні знати. От, але такі речі, це потребує певного менеджменту іміджу, там, певного просування інформації. Це те, щоб наші історики більше були присутніми там і працювали на Заході, щоб працювало наше посольство, оскільки Голокост, геноцид вірмен і Голодомор – це явище одного подібного з морально-етичної точки зору характеру, але про одне знають багато, про інше менше, про інше зовсім мало. Тобто це не...
Ну і ще така, мені здається, втома, да, тому що тема Голодомору, вона сплила на Заході, ну десь, можливо, в сімдесятих роках, можливо, навіть в вісімдесятих, да? Тобто, коли дуже багато вже говорили про які, якісь, про якісь геноциди.
Угу.
Да? Трошки західне суспільство від цієї теми втомлюється, мабуть.
Ну, справа в тому, що про єврейський голокост євреїв дуже багато говорили наприкінці сорокових і на початку п'ятдесятих. Тобто, якщо ми починаємо думати про те, що європейське суспільство, воно дуже стомлюється від неприємної інформації про те, що щось трапилося з кимось десь інде, справа в тому, що просто Холокост євреїв відбувався безпосередньо у Німеччині, посередині там і нового Європейського Союзу, тобто це було у них за рогом.
От, і відповідно, оскільки вони відчували за це, очевидно, ті ж самі німці там моральну провину, це їх зачепило набагато більше. От, Голодомор українця відбувався десь на задвірках Європи, в межах того загадкового Сталінського Радянського Союзу. От, він морально нічим не вражає безпосередньо там німця, або француза, або англійця, або американця. Вони у цьому не винні. Тому дійсно є, значить, різниця у сприйнятті Холокосту і Голодомору. От. Але про те, що треба інформувати і про те, що час від часу там вибачалися і поводили себе поважно, це необхідний елемент того, що повинна робити Україна.
Дякую дуже за, за розмову, дуже цікава розмова. Я нагадаю, що з нами був Кирило Галушко.